Цінність часу розуміють лише ті, хто його втратив. Альберт Камю. Ми всі розуміємо, що час – це найцінніший ресурс, який не можна ні купити, ні продати, ні придбати, ні заховати, ні накопичити, ні відкласти на потім. Він спливає, цінність, яка спливає. Все, що ми робимо, кажуть, має свій час, воно або вчасно, або не на часі. Сьогодні маю такий інсайт, хочу поділитись. Займаючись вже не один рік сферою страхування життя, я зустрічала різних людей. Людей, які володіють своїм часом, людей, яким час їхній не належить. Хтось мене слухав і вчасно все робив, потім через якийсь час все-таки дякував мені і казав, як вчасно ти до мене прийшла. Хтось послухав і просто живе своїм життям, і ми добрі друзі з ними. Хтось чує, хтось не чує, але правильні рішення, вони завжди робляться вчасно. Хочу сказати, що ніколи, ніколи не відкладайте захист свого здоров'я і убезпечення родини на потім. Не грайте з часом, тому що час має свою ціну, яка вимірюється словом «вчасно». І в мене просте запитання, яке я тут залишу для роздумів вам. Чи розумієте, що таке на часі у полісі страхування життя? Будьте здорові і застраховані!